Всім привіт, друзі! З вами я, KONNOR UA, і сьогодні ми знову будемо паркурити в Майнкрафті на карті Parkur Craft. Ну, давайте погнали. Day. А, поставимо Day спочатку. Там туди. Ну, окей, погнали. Так, погнали паркурить. Ну, перше тут взагалі легко. Легко ж. Чи я щось не зрозумів? Так, я вже тренувався. Якщо ви, друзі, ви не бачили паркури на моїх каналах, то наче у мене є списки відтворень. А нам все, нам сюди. Да. Тут наче мають, ну, бути такі менші рівні. Level 2. Ну тут нічого важкого поки що. Ось вже другий рівень. То у мене ще є списки відтворення, якщо не було, якщо я не забуду, я зроблю. Там у мене є, я проходив спіральний паркур. Далі ще якийсь паркур, я забув, як він називається. Оце вже, друзі, трошки важче. Тут. А що тут важко? А, тут треба. Тут треба запаркурити. Так. Ай! Стрибнув, а може інші проходи? Ні. Окей. Я хочу сьогодні дойти хоча б до 10 рівня. Це у мене вже. Я собі ставлю плани на це відео. Опа, все, друзі. Так, а, не можна. А не запаркурив. Так, оп. Треба запаркурити, оп. Друзі, до речі, може приєднається Мазма. Так, і, друзі, не забувайте про підписочку, хто не підписаний, 50% не підписано. І пробачте, що не було відео цілих 4 дні, бо я був в гостях, і в мене просто не було змоги. Зараз не було змоги знімати відео. От зараз буде так важко. Друзі, як би я зрозумів відразу, що там слайм-блоки. Я думав, то зелений колір. Чесно, друзі, не буду виправдовуватися, я просто не побачив. Так. Поки що все йде більш-менш. А тепер. Оп, оп. Ой-ой-ой, лава. Ой-ой-ой. Опа.
Ну, поки що тут все більш-менш легко. Чесно, друзі, я не думав, що я зможу запаркурити. Так, куди далі? Друзі, може ви думаєте, що я паркурю більш-менш гарно, але я досі себе вважаю нубом в паркуру, бо бувають такі моменти, наприклад, як зараз, що я просто на перших місцях. І, до речі, пишіть коментарі, що знімати. У мене просто ідей нуль. Я думаю, оце я згадав, що існує такий паркур. Ну, не такий, я просто паркур, який можна попаркурити. Логічно, в паркурі попаркурі. Конор геній. Так, і я, якщо ви когось цікаво, ну, якщо у когось є якісь запитання, то пишіть їх, і я, якщо набереться багато питань, я зніму відповіді на запитання. Їх поки що нуль, тому знімайте, ой, знімайте, пишіть. Якщо, друзі, якщо ви хочете, щоб я підписався на ваш YouTube канал, якщо, наприклад, ви знімаєте в TikTok, я не дивлюсь TikTok, мені не цікаво, тому якщо ви хочете, щоб я підписався на ваш YouTube канал, то ви маєте підписатися на мій канал, підписатися на канал Мазми, Мазма UA. Хто хоче підписатися на її канал, то буде в описі, якщо я не забуду. Якщо забуду, то не забувайте, що ну, подивіться просто інші мої відео. Там 100% буде якомусь канал Мазми. А, хотів сказати, куди я зайшов. А я зайшов в спальню якусь. Так, level 8. Я тільки сьогодні дізнався про цю карту, я просто... Я зараз, оп, оп. Я десь, ну, коли я знімаю це відео, я тільки десь хвилин як 20 повернувся додому. Оп. І вирішив відразу зняти, щоб у вас була можливість подивитися це відео. І ставте вподобайку, хто завтра... Ой, завтра. Хтось сьогодні, завтра. Я запутався. А як мені здохнуть?
Опс, друзі, момент. Так, друзі, все, у мене була проблема з пам'яттю. Бо я знімав з мазмою паб, але я забув зовсім про нього, що в мене він існує. Так, оп, оп, оп. Так, куди, куди, сюди. Опа. І. Понятно. Отут вже важко, а який це рівень? Стоп. Треба А, у мене ж відновлення, да? Відновлення. 9-й рівень. Швиденько я так дійшов до 9-го рівня. О, свалився. Так. Опа. Друзі, я думаю, якщо ви хочете побачити на моєму каналі якийсь серіал, тобто, як я знімав історія про Джона Грея. До речі, друзі, якщо ви хочете історію, ну, щоб я вам розповів історію, як я, ну, якісь, може, цікаві факти, як я знімав серіал про Джона Грея. Я не знаю, чи залишилися ті люди, які дивилися мене з того часу, це десь вже як рік. Я його знімав рік тому десь. Ну да, рік. Наче рік. І в мене ще не було навіть 40 підписників, наче. Це що? Окей. А що мені треба робити? А, боже. Бачив навіть блок землі. Це 10 рівень, друзі, вже. Ну, тоді давайте дійдемо до 15-го, якщо я швиденько так дійшов. Ну, тут легкі рівні більш-менш. Да. Звісно. Легкі. Сказав Конор і впав. Якщо ви хочете, наприклад, історію, як я придумав створити канал, як я придумав назву Тіконордекос. Хто не знав, це початкова назва мого каналу. Але тоді я поговорив з друзями, вони сказали, що Конор, ну, що це Тіконордекос погана назва, і що варто скоротити. А взагалі, це що? Мені страшно. Окей. То треба скоротити. І, ну, якщо ви хочете повну історію. І, до речі, хто не знав, а ніхто, мабуть, не знав, що назву каналу МАЗМИ придумав я. Ну да, я ж. А що? А як тут? Що?
Тут паркур. Це що? Це не сніг. Це що провалюється, що вітром можна. А що, а як? А, дошло. Ні, не дошло. А як? Друзі, а як? Це. А, все. Дошло. Якщо ви, наприклад, хочете цікаві моменти з відео, наприклад, ну, найцікавіші відео момент. Відео, що я кажу? А що? А далі куди? Я застряг! А куди? Що? А куди? А куди далі, друзі? А куди? Куди, друзі? Що? Може, треба отак нажати і швидко бігти до снігу? Та. Та. Що? Побігли, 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 побігли. Хух, встиг. Встиг, друзі. Ну, це не паркур. Цікаво. Я думав, паркур буде. Прикольно вони розбавляють. Так. І, друзі, дуже вас прошу. Діліться моїм... Ай, знову то слаймблок. Діліться моїми відео з друзями, бо так, тільки так воно тільки так просунеться мій канал. Бо у нас вже 100. Хто не бачив відео, як Мазма мене привітала, то це останнє відео після цього. Не обіцяю, що я залишу посилання, бо і так я не обіцяв вже багато посилань. Ну, постараюсь, якщо не забуду, посилання залишити, але, <laughs> друзі, не надійтесь. Так, і що я хотів ще сказати. Дуже дякую тим, хто підписалися, бо я чекав 100 підписників вже дуже давно. Хто не знає, це була моя ціль до кінця зими. Ой, зими, боже, що я кажу? Ой-ой, що я кажу? До кінця літа. І ви майже набрали. Ви набрали 95 максимум, що було влітку. Тоді, звісно, пішло вниз трошки. Але ми набрали все-таки. А Мазму вже 200. Хто не підписаний на Мазму, підписуйтесь.
І пишіть, будь ласка, коли вам зручніше, щоб я випускав відео. Бо я вчуся до 16-ї. Бо, ну, я навчаюся. Зараз буду згадувати. Бо за це згадати дуже важко, коли. Ну, я вчуся один тиждень онлайн, один ні. Ну, один не ходжу в школу. Тому якщо кажіть, як вам зручніше, наприклад, цього тижня я піду в школу. Ну, хто не знає, я. Ну, хто знає, в принципі. Я пропустив один день школи, я задоволений. Так, а зараз не про це, бо. Фух, у мене, друзі, реально закінчуються ідеї, що вам знімати зовсім. У мене немає найменших ідей. Я за це впаду. Тому я не буду. Чи що? Чи туди треба було стрибати? Ти звалився? А. Так. Такий це рівень. О, 16-й. Такими темпами ми. О, ні, сходинки. Боже, які сходинки. Такими темпами, друзі, ми й до 20 дійдемо. Якщо зараз тут не завалю все. Парканчики ненавиджу. Ненавиджу парканчики. Уй. Як не люблю. Шикарно. Шикарно. Поки що все йде погано. Та ну, ой, починає лагати. І, друзі, я тренуюся в спідранах. Скоро, може, буду старатися зменшувати собі ліміт на відео. Я потрапляв в пекло за такий-то час. Бо зараз максимально я не потрапив в пекло жодного разу, правда, за 20 хвилин. Був тільки один раз, коли я не встиг добігти і потрапив в пекло за 21 хвилину. Ну, то таке. Так, а зараз треба щось придумати. Оп. А я дострибну, а я не буду перевіряти. А вже все одно. Так. Ну, поки що. Спробувати, не спробувати. Не спробувати. Та ну. Ну, поки що я паркурю на свій рівень. Нормально. І, до речі, друзі, хто не знав, якщо ви хочете спитати у мене в коментарях, маю надію, таки знайдуться, скільки я граю в Майнкрафт, то Я граю вже більше 4 років точно. І може більше навіть 5. Не знаю. Просто там ми грали з друзями. Тоді перестали на рік десь. Все заплутано там у мене з історією ігор Майнкрафт. Тому таке. Ай, скільки можна? Мені здається, тут ми і застрянемо. Так, наскільки? 16 хвилин. Може, щоб я тоді зміг змонтувати ще сьогодні. Якщо зараз за цей один раз не зможу запаркурити. Ну, окей, максимум другий рівень. Та ти шо? Та ти шо? О, треба весь час так казати. А, тут дострибну. Ні, не дострибну. Окей, давайте останній раз, крайній. Якщо я не зможу, то закінчуємо відео. А якщо зможу, то теж закінчуємо відео. Логічно. Це тактика моя, яку я в минулому паркурі робив. Що стрибаємо. А тут я невчасно. Окей, крайній. Коли, друзі, відволікаюсь на щось, мені приходять повідомлення. Не зважайте. Знову не зважайте. Окей, друзі, бувайте, з вами я KONNOR UA, і сьогодні ми паркуримо. Перша серія. Давайте придумаємо назву для цього паркура. Наприклад, паркур крафт. Чом би і ні. І оп. І тут і завершимо. Що? Ну, тут, в принципі, можливо швиденько запаркурити, але бувайте, друзі, до наступних відео.